Карта місяця для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в грудні. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Дістаємо по три карти з трьох різних колод. Перша колода. Карта диявол випадає. Ну, як варіант, в когось може бути перепіхон в наступному місяці. Сексуальне, бурхливе сексуальне життя. Як варіант, по цій карті може хтось вас обманути, або якісь маніпуляції по відношенню до вас можуть бути. Карта диявол може давати відпустку або якусь гучну вечірку. До речі, я знаю, як в мене ця карта програється. В мене буде корпоратив, на який мене замовили. А ця карта може давати якусь публічну соціальну діяльність, як варіант, або це може бути лінь, прокрастинація. Може, ви когось будете обманювати. Тобто щось можете якось не договорити, ускользнуть від ответа. Давайте ще одну карту для вас з цієї колоди. Четверка жезлів випадає, корпоратив якийсь може бути, святкування, отримання якихось перших результатів за якусь роботу, яку ви робили. Це може бути потенційна історія по четверки жезлів, щось пов'язане з нерухомістю, наприклад, там, не знаю, куплятимете в дом, там, не знаю, там, телевізор новий, там, не знаю, ковер новий, там, ялинку будете купляти, щось в такому форматі. Це може бути знайомство в любовному плані, отримання перших результатів, коли ви входите в стосунки. Тут починається якась бурхлива історія. Ну, опять же, людина може якась бути трошечки недоброжелательна, або там щось якось приховувати, може від вас обманювати. Це може бути новий клієнт, новий колега прийти, ну, от в такому форматі. Тобто нова людина, в принципі, може. Сделка, какая-то договоренность може програтися. Давайте ще одна карта для вас. Колесо фортуни, другий старший аркан вже випадає. Карта доленосних, несподіваних, неочікуваних подій, на які ми не маємо вплив, але вони відбуваються в нашому житті і виводять нас на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Ну, обично по цій карті це якась дуже щаслива подія повинна відбутися. Це може бути переїзд, поїздка кудись, це може бути активність там, от азарт якийсь у вас може бути <laughs> в наступному місяці, я не знаю. Це може бути як варіант по карті Колесо Фортуни, робота з фінансами, з біржею, от в такому контексті, як варіант, може програтися. Як варіант, це може бути, ну, тут якась щаслива подія повинна відбутися, от коли від вас нічого не залежить, але воно якось дуже докорінно може змінити ваше життя. Це може бути кармічна якась людина прийде, не знаю, до вас в гості або в життя. Давайте друга колода, дістаємо від тіля карти. Подивимось, перша карта.
Четверка кубків випадає. Ну, четверка кубків, як варіант, може давати історію, що ви можете відмовлятись від чогось в наступному місяці. Або це може бути історія, що, наприклад, по цій карті, ну, як варіант, типу, ви можете образитись на когось, або як варіант, хтось на вас може образитись по цій карті. Четверка кубків, як варіант, може давати от можливості якісь, але при цьому ви можете якось песимістично дивитись на них, преждевременно робити якісь висновки і, відповідно, впустити якусь свою можливість. Це може бути історія, що вас якось щось може не задовільняти в наступному місяці. Хоча в цілому карта вона така нейтральна, тому що всі четверки вони показують обично якусь стабільність, коли немає ні в плюс, ні в мінус змін, але тут якби більше з мінусом ця карта йде. Давайте ще одну карту. Колісниця випадає, ще один старший аркан. Ну, як варіант, по цій карті, може, до вас гості прийдуть, може, ви в гості до когось поїдете. Це може бути, опять же, поїздка, переїзд. Це може бути історія, що там ви комусь будете посилку відправляти, або хтось вам відправить посилку. Це може бути, як варіант, історія по цій карті, що хтось вас може виводити навмисно в якісь емоції. З машиною якісь моменти можуть бути. Куплятимете, продаватимете машину, ремонт робитимете в машині, в машину щось куплятимете в такому форматі. Ну, взагалі, от какой-то вот активність у вирішенні якогось, може, питання буде. От якесь питання максимально для вас буде актуальним в наступному місяці. Давайте ще одну карту. Туз пентаклей випадає. Ну, фінансове зростання повинно бути по цій карті, або, як варіант, просто фінансове надходження. Це може бути премія, аванс, якась разова виплата, тому що карта номер один. Дуже часто по цій карті буває таке, що ми більше витрачаємо грошей, тобто в щось інвестуємо. І, відповідно, по цій карті більш ймовірна історія, що може бути покупка чогось. Ну, я не можу сказати, що по цій карті якась буде важлива історія, тому що це якби карта номер один, і вона невеликі суми показує. Або, як варіант, це може якийсь новий проект зайде, новий клієнт прийде, ну, от нова робота може потенційно з'явиться, і ви будете там переходити з однієї роботи на іншу. Але при цьому можете якось песимістично на це дивитися, не дай Бог там ще відмовитись. Ну, от щось якось в такому форматі. Взагалі, фінансово непогана карта. Давайте іншу колоду. Останню.
Маг випадає. Карта номер один, це вже друга по счету, карта номер один. Ну, маг обично дає або якісь пропозиції, от коли є всі у вас можливості і ресурси отримати бажаний результат. Або ця карта маг може давати історію, може, ви почнете навчатися чомусь. Ну, я не думаю, що по цій карті йде викладання для когось, тут більше ви коли навчаєтесь чомусь. Ну, от це новий друг у вашому житті може з'явитися, ну, потенційно людина, з якою ви будете дуже класно комунікувати, спілкуватися. Карта Маг може давати, ну, тут якась інтелектуальна історія, тобто в контексті, типу, там, не знаю, домовленості з кимось, типу, поглинання якоїсь інформації від когось, ну, от якась така формат. В такому форматі. Давайте ще одну карту. Дев'ятка мечей випадає. Ну, дев'ятка мечей, вона може давати історію, що ви можете якось от дуже сильно переживати за щось або когось, накручувати себе, коли по факту по цій карті немає якогось фундаменту і підґрунтя. Тобто, бачите, ви самі себе ставите в ограничення, коли клітка відкрита. Як варіант, це може бути історія, що якийсь віщий сон вам присниться, або, ну, я не знаю, це, звісно, ця карта може давати якусь неприємну звістку, але дуже рідко, і враховуючи, що у нас ні однієї поганої карти, окрім цієї там дьявола, немає, то как би ви розумієте, да? Мені здається, тут якось можете гіперболізувати якусь проблему, накручувати себе чимось, що по факту під собою немає фундаменту і підґрунтя, розумієте, да? В такому форматі. Давайте ще одну карту, останню раки на наступний місяць. Дуже хороші карти, я скажу. Король кубків! Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це можете бути ви, це може бути жінка, не чоловік, з більш просто такими чоловічими енергіями. І тут потенційно ця людина якось може вам в чомусь посприяти. Це може бути консультація у таролога, езотерика, нумеролога. Це може бути консультація у психолога, психотерапевта. Це може бути якась довірлива бесіда. Може, ви почнете когось консультувати, тобто підете якусь роботу, яка безпосередньо до цієї всієї історії дотична. Але в цілому, от по карті королю, це може бути от якісь питання сім'ї, от ви можете вирішувати, або вам батько, наприклад, буде допомагати. Покровительство якесь може бути по цій карті. Така історія. Ну, в цілому, мені здається, тут більше якісь сімейні питання потенційно у вас повинні програтися. Ну, взагалі, раки, дуже хороший розклад. Я максимально в очікуванні, як він програється. Ну, окрім однієї карти, отієї дев'ятки мечей. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні. Ой, тижні, місяці, господи, в грудні. Перша карта у скорпіонів.
Королева жезлів випадає, ну це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака, як потенційно або з'явиться в вашому житті нова людина, або це може бути як варіант історія, що це та людина, яка там ви знаєте, і вона вам якось може допомагати у вирішенні якихось питань. Це може бути історія, що ви по цій карті почнете приймати вітаміни, займатися спортом, от фізичний стан вона дуже часто показує, дієту може якусь сядете, може якісь будуть результати в ваших досягненнях по вашому поточному місцю роботи, от якось будете, бачите, заявляти про себе, спіч якийсь, може, будете робити, якусь промову якусь будете вимовлювати. Ну, така історія також в спортзал, як варіант, підете. Така історія також можлива. Друга карта. Четверка мечей випадає. Ну, четверка мечей, взагалі карта паузи, і тут як варіант може бути історія, що ви або поставите, може, на паузу спілкування з цією людиною, або як варіант це може бути історія, що ви будете щось обдумувати, планувати. Дуже часто ця карта дає лікарняний або госпіталізацію, або як варіант це може бути історія, ну, відпочинок, наприклад, відпустку будете брати, тобто на паузу свою роботу ставити. Ну, мені здається, все ж таки тут більше карта повинна програтися як от планування чогось наперед, не знаю, бізнес-план якийсь будете робити, стратегію якусь продумувати. Ну, от така історія може по цій карті програтися. Давайте ще одну карту для вас. Карта Ієрофант. Ну, Ієрофант – це може бути людина-телець по знаку зодіака. З цією людиною може бути якась довірлива у вас бесіда. Людина може вам якось словом або ділом допомогти у вирішенні вашого якогось запиту, може ви їй будете якось допомагати. Це може бути історія якогось консультування у якоїсь людини. Це може бути історія, що ви будете чомусь навчатися, або вас хтось буде навчатися. Тут більше якесь, от хтось може вам якийсь досвід передавати, як порада більше. Як варіант, Ієрофант може давати людину такого більш похилого віку, вчителя, от нетрадиційного лікаря якогось, тобто нетрадиційна медицина, тобто не в лікарню будете піти там до якогось там діда, який там травками вас буде поїть. Така може програтись по цій карті історія. Мені здається, тут офіційні якісь заходи можете по цій карті, як варіант, відвідувати, от, бути присутніми там, або там спіч там будете видавати, або навпаки ви будете слухати цей спіч в такому форматі. Впливові люди дуже, дуже часто по цій карті проходять. Давайте ще одну карту для вас, але з іншої колоди.
Карта закохані випадає. Ну, карта закохані, як варіант, може давати історію, не знаю, якихось домовленостей з кимось. Тобто нова зділка, новий клієнт, новий проект зайшов, новий інвестор. Це може бути знайомство в любовному плані. Но, опять же, от, слово «закохані» для цієї карти не основний посил. Основний пал, кажу. Основний посил по цій карті – навчитися брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і доводити його до кінця. І тут, скоріш за все, буде якась історія, що ви можете взяти на себе от відповідальність за якесь рішення, але при цьому якось можуть бути іскушення не довести його до кінця. Розумієте, да? Як варіант, от саме в цій колоді чомусь тут, как би, три людини, как би, коханці. І відповідно тут може бути історія, що це може бути третій зайвий у ваших взаємовідносинах, хоча у вас поганих карт немає поки що. Давайте ще одну карту для вас. Восьмерка пентаклей випадає. Ну, восьмерка пентаклей, як варіант, може давати історію, що у вас може багато бути роботи, і, відповідно, буде багато клієнтів, багато комунікацій, спілкування. Восьмерка пентаклей дуже часто дає історію, коли ми фокусуємо вектор нашої уваги на конкретно якомусь одному запитанню, а все інше чекає. І, відповідно, може бути така ситуація, коли там прийдеться поставити все на паузу, от якраз таки по цій карті, щоб вирішити якесь одне запитання. Фінансове надходження може бути по цій карті, але як варіант по цій карті воно може даватися важко. Тобто якісь важкі клієнти можуть бути, або там дуже довго можете домовлятися, вести їх, типу, ну от в такому форматі. А восьмерка пентаклі може давати як варіант історію, от витачувати якісь навики можете по цій карті. Давайте ще одну карту з цієї колоди. Карта Башня. Вона випадала у Терезів. Ну, по цій карті, як варіант, якась може бути форс-мажорна кризова ситуація, коли от ви з кимось довго-довго, наприклад, домовлялися, і в итоге якась от зділка пішла не по плану. Або там планували зустрітися і не змогли зустрітися. Будьте уважні, по цій карті може бути якесь ДТП, аварія, яку ви можете там, в якій ви можете бути присутні. Або це може бути як варіант історія, що ви можете травмуватися. Через неуважність вдарилися об дверной косяк і все, как би, поранилися, або там травмували, не зможете ходити, або ще якась така історія. Ну, от якась кризова форс-мажорна може бути ситуація, або руйнування чогось, як варіант також по цій карті дотично. Ну і остання колода, три карти для вас.
Перша карта. Карта справедливість випадає. Кармічна карта, але вона може давати таку ситуацію, за що боролись, на те й напоролися. Це можуть бути, знову ж таки, домовленості з кимось, перемовини якісь. Це може бути судові якісь процеси, ну, не знаю, там на вас хтось в суд подасть, може ви на когось будете в суд подавати. Це може бути історія, що ви можете займатися якимось переоформленням документів або оформленням документів. Це може бути якісь дебати, дискусії, бачите, тут жваво щось про щось домовляється. І відповідно, як варіант, така історія також тут може програтися. А карта справедливість може давати історію, ну, сделка какая-то може бути, або якась кармічна людина прийде в ваше життя для того, щоб ви собі щось пропрацювали, як варіант. Ну, така, з певним терміном придатності. Ще одна карта. Тройка пентаклей випадає. Тройка пентаклей, опять же, дає фінансове зростання, або, як варіант, це може бути історія, що хтось у вас може просити про якусь допомогу, фінансову або будь-яку іншу, або ви будете в когось просити про допомогу. Як варіант, тройка пентаклей може давати історію, опять же, відтачування якихось навиків, майстерності своєї. Це може бути, ви чомусь навчатися, або будете когось навчати чомусь. Як варіант, це може бути стажування вас, або ви будете когось стажувати. Знову ж таки, по цій карті може бути сумісний якийсь проект творчий, це може бути обговорення сумісних якихось планів, або зустріч, наприклад, в компанії з друзями, і проводимо час разом, і інвестуємо гроші в те, щоб розслабитися з друзями. Давайте ще одну останню карту для вас. Король кубків випадає, тільки що випадав у раків також, і теж останній випала, тут так цікаво. Це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш сильнішими жінка з більш сильнішими енергіями. Це може бути психолог, психотерапевт, таролог, езотерик, нумеролог, до якого ви можете йти на консультацію, тому якщо що, добро пожаловать. По цій карті це може бути батько, або якісь питання сім'ї можете вирішувати, а може ви почнете консультувати когось, я не знаю. По цій карті може бути покровительство по відношенню до вас. Це може бути як варіант історія по королю кубків, ну, щось придбати собі, щось можете там, те, що ви там давно хотіли собі придбати, як варіант. Ну, якась теж людина може присутня бути в вашому житті. Більше сімейні якісь питання повинні програтися. Ну і далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у вас буде відбуватися в наступному місяці, в грудні, з трьох колод по три карти з кожної дістаємо, поэтому готуйтеся. Перша карта для вас, товариство риби.
Двойка кубків випадає, клас! Ну, тут якесь побачення в когось може бути, як варіант. Це може бути історія, що, наприклад, подарунок якийсь можете отримати, або вам хтось подарить подарунок, ви комусь будете дарувати подарунок. Це може бути історія, наприклад, обговорення сумісних планів з вашим партнером. Не знаю, вирішення якогось питання. Це може бути от якісь компліменти можете від когось отримати, знаки уваги, якось приємно вам дуже може стати, тому що, бачите, тут дівчинка така прям от сидить і прям така смущається, смущається, але їй дуже приємно, по факту. Хороша карта. Давайте ще одну. Ой, не так. Давайте ще одну карту з цієї колоди. Карта повішений випадає. Ну, карта повішений може давати якусь кризову тупікову ситуацію з цією людиною. А це може бути історія, коли ви зміните відношення, от зробите переоцінку цінностей в контексті якихось взаємовідносин, стосунків з якоюсь людиною. Не тільки в любовному плані, це може бути і в дружньому форматі. Якась може бути ситуація, яка вам дасть зрозуміти, хто є хто. Як варіант, карта повішений може давати історію ретриту, в який ви можете їхати. Стан жертви може бути, тобто вас хтось може образити, наприклад, або, наприклад, щось неприємне для вас зробити, і вас це якось може дуже сильно задіти в такому форматі. Як варіант, ця карта може давати, карта повішений. Ну, це може бути якась історія типу прокрастинації, бездіяльності, от щось в такому контексті може бути. Лінь, як варіант. Не знаю, хтось може буде танцювати на шесті по цій карті, або в стриптіз їхати, не знаю. Або на голові стояти вдома. Ще одна карта. Духовні практики якісь можуть бути. Дев'ятка жезлів випадає. Ну, дев'ятка жезлів, от оскільки у нас ретроградний Меркурій, то у вас потенційно може бути історія, що якась людина з минулого може дати про себе знати. Дев'ятка жезлів може давати історію, що ви можете припомнити, наприклад, якійсь людині якусь ситуацію, яка не дуже хорошо закончилась у вас в минулому. Або людина вам це може припоминати. Це може бути повернення до якихось моментів з минулого, які ви не вирішили, прийдеться їх дороблювати, перероблювати, завершувати. Дев'ятка жезлів може давати от якусь таку настороженість, бдительність, от якось ви можете вибудовувати кордони, наприклад, від цієї людини, тому що вам якось страшно, чи обвінчається це успіхом. Ну от якийсь момент, що ви можете якось повертатися назад в минуле, тут прям дуже сильно дотичний. Друга колода для вас.
Перша карта. Королева жезлів. Це в нас людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака. Як варіант, по цій карті може бути історія, що ви можете якось сядете на дієту. Ну, зі своїм якось фізичним станом можете займатися. Може, підете в спортзал по цій карті, може, якось почнете приймати вітаміни, ну, дієту, от щось в такому форматі. По цій карті може бути історія якогось пристрасного роману, не знаю. Це може бути історія, що отримаєте якісь результати в контексті ваших досягнень, от безпосередньо по тому місці, де ви працюєте. Може, краща посада. А по цій карті, як варіант, це може бути якась ваша активність в контексті вирішення робочих питань. Така історія також можлива. Давайте ще одну карту. Туз кубків! Класно! Це може, як варіант, нова людина в вашому житті з'явиться. Наприклад, ця людина, це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш м'якішими енергіями. Ця людина признається вам в коханні, зав'яжеться у вас роман. Може, ви цю людину знаєте, вона вам признається в коханні. Подарунок може бути якийсь, опять же, це може бути від цієї людини запрошення на якесь, ну, не знаю, от стрільці по цій карті йдуть, може, на день народження вас запросять, або там, не знаю, ще кудись, не знаю, там разом там в бар, в ресторан, куди-то в такому форматі. Туз кубків може давати хрестини, якісь от подарунки, опять же, сюрпризи, які вам потенційно можуть робити. Вагітність по цій карті може бути, або як варіант народження дитини також по цій карті може програтися. Туз кубків може давати новий якийсь проект, або ви потенційно можете зайнятися якимось новим хобі, увліченням. Ну, там, не знаю, там, піти на фітнес, на пілатес, я не знаю, на вишивку бісером, там, не знаю. Якась така історія. Давайте ще одну карту з цієї колоди. Карта Імператор. Це може бути людина Овен, Лев або Овен по знаку зодіака, я вибачаюсь. Таке дуже власна, авторитетна, якось може тиснути на вас, давити, от якось контролювати, ревнувати, домінувати. Це може бути вирішення якихось питань на, скажімо так, на рангу держструктур, там, не знаю, субсидія, якісь от там з податками якусь історію, там, я не знаю, типу, з санепідемстанціями, там, що вам може бути дотичним. Зустріч може бути з власною авторитетною людиною. Якщо ми говоримо за стосунки, то дивіться, будьте обережні, тому що потенційно по цим картам людина може якось контролювати, маніпулювати, піджимати під себе, під свій ритм життя, от якось тиснути, давити на вас, щоб щось від вас отримати, що людині потенційно хочеться. А потім їй надоїсть, і на цьому все, якби, до побачення Євробачення. Понімаєте, да? Ой, як багато карт випало. Ну, тепер остання колода, три карти і все. Перша карта для вас.
Сімерка мечей. Ну, дивіться, як варіант, ця людина може вас якось обманювати, звісно, маніпулювати, от щось якось сидіти на двох стульях, казати, говорити одне, а по факту отримати взагалі інше. Сімерка мечей може давати людину з уникаючим типом прив'язаності або якусь безвідповідальну. Ну, дивіться, як варіант, це може бути фізична якась крадіжка у вас, або як варіант, це може бути історія, що ви можете щось комусь якось розказати, і людина це може якось скористатися і якби реалізувати швидше, ніж ви це реалізуєте. В такому форматі. Сімерка мечей може давати історію, от якось можете шукати якісь, знову ж таки, компромати на когось, от, як варіант. Ну, тут більше якась обман може бути, якась нечесна гра по відношенню до вас. Давайте ще одну карту для вас. Опять карта Луна, карта обмана опять. Ну, знову ж таки, по цій карті опять може бути вагітність. Як варіант, по цій карті може бути історія, що хтось може до вас проявлятися, казати одне, але по факту хотіти взагалі інші речі. Трошки такий обман може бути. Якісь підводні камені можуть вийти назовні, може якісь таємниці можуть вийти. По цій карті ви можете якось викривлено сприймати дійсність або контекст якоїсь людини, тобто дивитись, ну, якось на неї через призму рожевих окулярів, не такою, якою вона є. Ну, щось в такому форматі. Карта Луна може давати от какой-то обман, от якось пелену перед очима, ну, от щось якось в такому форматі по цій карті. От страх неізвісності дуже часто по цій карті проходить, коли от є можливість, от, наприклад, починання, пропозиції нового там проекту, а ви боїтеся за нього братись, тому що ви боїтесь, що не, ну, у вас не вийде. Паж Пентаклі випадає. Ну, дивіться, по цій карті як варіант можуть бути якісь подарунки, питання дітей можуть бути актуальні на повістки дня. Це може бути якась історія по пажу Пентаклей. Ну, як варіант, це може бути історія, типу, фінансового вложення у вас, тобто ви можете щось купляти для себе, але обично по цій карті це якась невеликою сумою можете інвестувати. Ну, це, тобто якась там, не знаю, тарілка, типу, я не знаю, іграшки для ялинки, тобто не сама ялинка, а щось поменше. Це може бути історія фінансового надходження, але по цій карті невеликої суми повинні бути гроші надходження. Ну, додаткові, це може бути як варіант премія, аванс, щось в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всіх з наступаючим новим роком. Цьоміки-боміки, ускакал на закат. Au revoir. Муа.